Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в радості, в мирі. Сьогодні у нас послання 25 лютого 2008 року. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час, саме до тебе і до мене. Щоб ми це послання приймали до себе в цей день, ну і коли ти його слухаєш в цей час, звісно. Дорогі діти, у цьому часі благодаті знову закликаю вас до молитви і відречення. Нехай ваш день буде переплетений маленькими палкими молитвами за всіх тих, які ще не пізнали Божої любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні проста практика. Молимось за тих, хто не пізнав Божої любові. Тобто за невіруючих, за тих, кого ми називаємо невіруючих, або за кого ми називаємо погано віруючими, ну, або за тих, на кого ми нарікаємо дуже часто, і все такого іншого. Знаєте, багато людей зустрічав, я поки подорожував по світу, то кого тільки не зустрінеш. Стільки дивних людей, ми це підмітили, які вбираються якось дивно, які розмальовуються, татуюються різноманітно. Ну, просто люди сходять з розуму, не знають, що з собою зробити. Пробивають уші, роги собі ліплять. Ну, тобто, стільки багато всього, просто дивно вдягнені, якісь емо, якісь готи, гопи, не знаю, гопніки, хіп-хопери, які штани носять на колінах. І в таких больших, великих містах дуже багато бачиш цих дивних людей, бо чим більше місто, тим люди не знають, як себе показати. Ну, це люди, зазвичай ці люди не є поганими, вони просто хочуть уваги. Хочуть уваги, і вони роблять з собою що завгодно, щоб привернути увагу. Ну, і звісно, на них ніхто уваги не звертає. Або звертають і сміються з них, або щось такого плану. Ну, а Марія нам каже, молитися за таких людей. Молитися за тих людей, котрі не пізнали Бога. І вони щось шукають в себе в одежі, в татуюваннях, шукають себе в алкоголі, шукають себе в інших людях. Ну, тобто шукають Бога і не можуть зрозуміти, що вони шукають. Ну і, звісно, ти їм скажеш про Бога, вони тебе пошлють на 3-4 сторони, ну, бо Для них це не є правда. Важко таким людям повірити в Бога, бо вони вже стільки всього зробили. Уявіть собі, що ви 40 років жили так і свідчили про те, що Бога нема, а тут вам хтось каже, що Бог є. І таких людей дуже важко перемінити, переконати, не знаю, як би то не звучало. Ну, але якщо ми не будемо за них молитися, то Бог не зможе навіть це зробити. Бо їх перемінити, їх торкнути може Бог. Бог може торкнути саму погану людину, саму гидку людину, яку тільки ти можеш собі уявити. Бог її може змінити. Бог може, але Бог просить через твою молитву це зробити. Бо ти буквально своєю неохотою молитися за тих людей зв'язуєш Богу руки. Ну, так сталося, що Бог нам дав стільки влади, стільки волі, стільки сили, що ми можемо йому або відкривати двері, або закривати двері. І тому сьогодні проста практика. Давайте помолимося за тих людей, які не пізнали Божу любов, за тих дивних людей, яких ви знаєте, може зустрічаєте кожен день. Можливо, у вас є на роботі такі люди. Можливо, ви кожен день ходите, вигулюєте свого пса і бачите таких людей, або десь ви просто прогулюєтесь, ідете на спацер ввечері і бачите цих дивних людей. Ну, хто з великого міста, той бачить цих дивних людей кожного дня. То давайте сьогодні, коли будемо бачити тих дивних людей, їх благословляти і молитися за них, які б вони не були, які б вони не були, вони є діти Божі. І Марія каже, закликаю тебе до молитви і відречення, нехай твій день буде переплетений маленькими палкими молитвами за всіх тих, які ще не пізнали Божої любові. В першу чергу давайте за тих, яких будемо зустрічати, яких ми знаємо особисто, будемо за них молитися, а потім і за всіх інших, за всіх, яких не можемо навіть уявити, але помолимося сьогодні за тих людей, які потребують пізнати Божу любов. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.